Привіт, Овни! 28 лютого народжується молодий місяць в Рибах у вашому 12 секторі. 12 сектор – це сектор нашого підсвідомого, нашого внутрішнього світу, нашого психологічного стану, сектор такого потаємного, сектор аналізу, переосмислення, сектор скритого від сторонніх очей. Давайте подивимося, що вам принесе молодий місяць нового. Вау! Це карта сад. Карта сад – це і благополуччя, це і достаток, це і про друзів, це про ваше місце в суспільстві. От. Ви можете розбиратися із вашим місцем в суспільстві, як ви резонуєте до суспільства, яке прямо, знаєте, ваша душа в суспільстві, як ви почуваєте себе внутрішньо в зовнішньому світі. Цікаво. Давайте подивимося. А про що? Що це таке цікаве нове до вас приходить? Яке, знаєте, прямо ви начебто аналізуючи, до вас доходить ваша місія навіть, можливо, в суспільстві. Ну, чудово, дуже гарна карта. Отже, що для овнів? Помірність знову, і рибам так само випадала. Помірність на цьому ж місці. Рицар мечів і десятка пентаклів. Хтось із овнів вже довго на цьому шляху аналізу, пізнання себе, якийсь уже тривалий період. І зараз начебто можуть бути навіть отримані такі новини, чи десь людина вам якась може повідомити, от, начебто підтвердити вашу думку про себе. От. Це таке прямо глибинне пізнання себе і вашу роль у суспільстві. От. Для когось також пов'язано із сім'єю по десятці пентаклів. А для кого це, знаєте, коли ти зрозумів своє місце в суспільстві, і твоє місце тобі починає приносити ну, великі прибутки, до речі, по десятці пентаклів. І ти себе почуваєш в якійсь групі людей, як в сім'ї. От.
Прямо як в сім'ї. І дуже задоволено. Ось таке глибинне переосмислення відбувається своєї ролі і місця. І вам навіть Всесвіт вам підказує, і ви в собі розбираючись, аналізуючи, так, ви до цього якби приходите. Так, і сімка пентаклів. Ну, дійсно, це дуже довгий шлях у вас, овни. І колісниця. Довгий шлях, ви дуже довго вже над цим працюєте. Для кого актуально, це може бути психологія, езотерика, щось ось таке. От, і довго ви працюєте над цим, і зараз навіть ви вже можете отримувати перші плоди вашої діяльності. І такі прямо вони приходять до вас дуже такі глобальні і серйозні. От. І щасливе щастя це вам приносить, овни. Ось так. Ви усвідомлюєте, вам виясняється, проясняється ваша роль і місце в суспільстві, як ваш внутрішній світ відгукується на запити соціуму. І ви доходите до гармонії в цьому питанні. Вам стає зрозуміло. От. І ви вже сміливо рухаєтеся своїм шляхом. З чим я вас вітаю, овни. Спасибі за перегляд. Підписуйтеся на канал, тут буде багато чого цікавого.